Що з ним відбувається через вас? Давайте подивимося, загадайте свого партнера. Програмні свічки, амулети, захисти, чистки, будь ласка, пишіть мені в особисті повідомлення, а також додавайтесь посилання в шапці профілю в мій телеграм-канал. Поки він тільки створений, він безкоштовний, надалі вхід буде платний, бо там будуть ритуали, енергії на день, передбачені і нумерологічні прогнози. І так, дивимося, що з ним відбувається через вас, з цим вашим партнером. А що, линяє він на бабки, дівчата, линяє тільки так. Вже є дві якісь ситуації, де йому прийшлося, як это, розкошелиться, да, на що він не розраховувався. Хотів якусь мрію, а отримав дулю з маслом. Тільки витратив гроші, які він відкладав. Бо ця мрія, на яку він відкладав ці гроші, це були, це була мрія, в яку він довго вкладався, до якої він довго йшов. І його зараз покарали. Відстоює свої кордони в сім'ї, сім'я його на нього наїжджає, якісь старші чи родичі, чи хтось, я не знаю, батьки, можливо. Наїжджають, пресують його, він якось себе веде як дурачок. А завдяки вам він був нормальною, адекватною людиною, яка була більш-менш стриманою, тому що ви бачите, дівчатка, королева жезлів, жінка така, яка може просто взяти все і коня на скаку зупинити, і чоловіка в стойло зігнати, <laughs> все може зробити. І ви для них були як взірець, навіть якщо ви не були знайомі з його родиною або з його друзями і так, і так далі, вони вже помітили, що то, як він себе поводив тоді і зараз, це дві великі людини. Він втра... О, емоційно досить страждає, можливо, він зараз навіть випиває, і емоційно у нього це по психіці його б'є. Нереалізовані якісь очікування. Дівчата, дуже йому погано, погано, ось бачите, такі страждання прям душевні в нього. Капець, вмирає, помирає чоловік всередині себе, але це все по кармі, все по справедливості. Чого хотів, те і відбулося. А ми прощаємо, да? Я думаю, давайте ми будемо думати про себе, бо ми в всесвіті повинні відображати любов і благодать. Напиши в коментарях, що я прощаю. Можеш написати своє ім'я, можеш його написати ім'я. І ми відпускаємо цього котика, хай собі гуляє, а ти йдеш в щасливе нове життя. Пиши дякую за розклад.